Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Одразу переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Це РНБО планує нове засідання.
Так.
Про це повідомляє Українська правда з посиланням на власні джерела.
Серіал РНБО продовжується. Ну, як зазвичай, невідомий порядок денний цих засідань. А ось і ще за даними іншого ЗМІ РБК Україна, то їм повідомили джерела, що засідання почнеться орієнтовно з 16 до 18 години. Будемо спостерігати, але, ймовірно, що можуть обговорити на цьому засіданні. Сьогодні під час засідання уряду ухвалили стратегію розвитку оборонно-промислового комплексу. І про це повідомив Денис Шмигаль і сказав, що цей документ передадуть якраз то в РНБО. Ось, я думаю, на тлі цих подій, які нині відбуваються біля кордонів України і на окупованих територіях Донецької і Луганської областей, це якраз дуже було б доречно ухвалити таку і затвердити стратегію.
Ну, можуть або... Може.
Втім, будемо слідкувати і оперативно вас повідомляти про ці події.
Ну, а на розвиток Збройних сил України у 2021 році планують виділити понад 30 мільярдів гривень.
Так, я про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Центрального управління оборонних ресурсів Генштабу Збройних сил України Олег Степанець. Так ось він повідомив, що з цих коштів мають гроші піти на інвестиції в озброєння та військову техніку, на розробку та закупівлю і модернізацію, капітальний ремонт ОВТ, засобів зв'язку та інформаційних систем та інвестиції в інфраструктуру військову.
Ну і тим часом у нас продовжується стягування військ. У Криму продовжують фіксувати інтенсивне переміщення військової техніки окупантів Російської Федерації. Ми про це вже говорили і минулого тижня, і цього тижня ми казали про це. І роблять розслідування американські журналісти, це і Bellingcat, і New York Times.
Ну, класний там відосик, як вони ось переміщаються, яке озброєння. Ось переміщаються. Це... Ні, це не те.
Це не той відосик.
Але хай буде це відео. Це, до речі, Воронезька область. Звідти британські колеги робили репортаж, як там наметове містечко це облаштоване з російськими військовими. І тут ми бачимо, як у них загорілася їхня палатка. Ну, просто ми бачимо, що ці люди, вони просто безсилі, бігають, нічого не можуть зробити, все горить і палає. Ну, вогнегасник чуваку вже явно не допоможе. Горить все, дуже гарно горить, і всі стоять і не можуть нічого з цим <laughs> вдіяти.
Так, ти вже сказав про це відео, так?
Ось такі ми бачимо. Так, а це відео вже з Криму, яке опублікувало видання «Крим Реалії». Ось так переміщаються війська російські окупаційні
І це йшлося про вівторок, 13 квітня, і вже в середу, в першій половині дня теж воно зранку.
зранку. Да, це траса Тавріда. Ось з військовою технікою, вантажівки, паливо перевозять.
Але журналісти, вони, ну, журналісти, звичайно, вони посилаються на слова очевидців, хто це бачив. І так, і колісні БМП.
Да, ну колони великі, ну вони переміщаються, хай переміщаються.
Так, ну це вже не перший день.
Ну, а тим часом біля окупованого Криму тренуються наші військові.
Так, артилерійські танкові резерви, і вони тренуються в умовах, наближених до бойових. Бійці виконують завдання вздовж межі з тимчасово окупованим Кримом. Як повідомляє сам Сергій Наєв, це командувач Об'єднаних сил Збройних сил України, він каже про те, в чому все врешті так новина. На перший погляд може здатися, я цитую, що сценарій навчань дуже звичний, тому що військовослужбовці відпрацьовують алгоритм дій регулярно. Можна побачити, як врешті це відбувається. Проте кожного разу в значній мірі змінюються цілі та тактичний фон, надаються нові ввідні, поглиблюються і вдосконалюються навички ведення бою в особового складу. Отже, так, можемо побачити.
Це ось артилерія, а це ось наші танки.
Тобто ми теж продовжуємо навчання.
Ну і варто тут додати, що це з'явилася вчора інформація, а вже сьогодні в Харківській області поблизу кордонів Росії відбуваються навчання силовиків. Йдеться про Нацгвардію, СБУ та інші силові структури України.
Ну і до серіалу, ти казав про серіал РНБО, у нас є ще серіал під назвою ОАСК, Окружний адміністративний суд Києва. Зеленський хоче створити новий суд замість ОАСКу. Я думаю, всі пам'ятають цю історію про те, що спочатку там намагалися, врешті, просто ліквідувати окружний адмінсуд Києва і створити замість нього Київський міський окружний адміністративний суд. А це поки що законопроекти, але вони позначені як невідкладні. Автором законопроекту є президент Володимир Зеленський, власне. І детально зупинятися тут, ну, я не знаю, може, Назар, ти там зможеш нормально пояснити, бо
Я не знаю, на чому... Там такий законопроект з одного листочка складається.
два законопроекти по одному <laughs> листочку. Так, і то там же фахівці намагалися розібрати, чи як це там, чи не буде колапсом. Я не фахівець у судовій галузі взагалі, але поки що взагалі не зрозуміло, яким чином буде ліквідовуватися. Так, є процес ліквідації, це зрозуміло, але куди подінуться судді, те, що питають врешті.
І питання, як буде створюватись новий суд, і яких людей туди будуть набирати. Тут в цьому законопроекті йдеться, що з окружного адміністративного суду мають передавати справи в 10-денний строк цьому новому суду.
Ну, вони, може, думають, що там просто ОАСК, КМОАС, <laughs> тренуємо артикуляцію, так.
КМОАС тепер це буде називатись. <laughs> Тепер це КМОАС.
Ну і зараз законопроекти знаходяться на розгляді у Комітеті з питань правової політики, і після того, як вони будуть затверджені, то закон набуває чинності з дня наступного після його опублікування.
Ну і має ж бути традиційно два голосування. Перше і друге читання, правильно?
Ну, наче.
Сподіваємось,
А може бути одразу і за основу, і в цілому, може одразу буде.
законотворці внесуть ясність в цьому питанні. Поки що маємо те, що маємо. Ну, на цю мить у нас все. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну, а з вами були Назар Задрій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.